Привіт. Привіт. Це жінка. Це чоловік. Жінка, чоловік. Так. А це ось це. Ось це. Це базар. Базар. Це базар. Так. І чоловік і жінка продають яблука, сливи і груші. Це сливи, це груші, це яблука. А разом фрукти. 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 Чоловік. Це жінка. Жінка. Чоловік продають фрукти на базарі. На базарі. Базар. Так. Добре? Добре. Отже, у чоловіка є 10 жовтих яблук. У чоловіка є 20 зелених яблук. І у чоловіка є 30 червоних яблук. Це червоне яблуко. Це зелене яблуко. А це жовте яблуко. Так. Отже, 10, 20, 30. 10, 20, 30. Так. Тепер, що? Заберу. Що є в жінки? Жінки. Це жінка. Що є в жінки? Що? У жінки є сливи. Сливи. Це слива. Сливи. Сливи. У жінки є сливи та груші. Це груша. Груші. Груші. У жінки є груші та сливи. Груші і сливи. Груші та сливи. Добре? Добре. А скільки? Скільки слив? Скільки слив? Слив у жінки 30. 30. 30 слив. Так. А груш? Груш. Скільки груш? Скільки груш у жінки? Скільки? 40. 40. 10, 10, 20, 30, 30, 40. 40. Так. Отже, це і це прилавок. Прилавок. Прилавок на базарі. Базар – це базар, а це два прилавки. Прилавки. Так. Один прилавок, два прилавки. Так. Отже, скільки жовтих яблук? Пам'ятаєш? Пам'ятаєш? Чи це 20? Аж ніяк? Ні, ні. У чоловіка 10 жовтих яблук. 10 жовтих, 20 зелених і 30 червоних. Червоних яблук. Так. А у жінки натомість 30 слив і 40 груш. 40 груш. Так. І отже, одна слива коштує 5 гривень. 5 гривень. Так. Але Але на базарі продають у кілограмах. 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 От один пакет яблук, один пакет. Але пакет важить, тут пакет, я тримаю пакет, пакет важить один кілограм. Так. І на базарі продають у кілограмах. Тобто, о, впало. Тобто 1 кілограм слив коштує 60 гривень. Гривень. Так. Гривня – українська валюта. Кілограм груш коштує 45 гривень. 60, 60, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 60 і 45. 45 гривень 1 кілограм груш. Так. Так. Так, а скільки коштує 1 кілограм, один пакет кілограму яблук? Скільки коштує? Жовтих яблук кілограм жовтих коштує 47. 47 гривень. Добре? 47. Зелених 52. 52 гривні коштує. Гривня. Пам'ятаєш, що таке гривня? Добре? І червоних 56 гривень. Добре? Добре.
Так, яблука. Яблука дорогі. Дорогі. Яблука дорогі. Коштують. Яблука коштують багато. Багато. Добре? Добре. А хто? Хто це? Це. Хто це? Дізнайся далі. О. Далі. Добре? Добре. Подобається? Подобається? Вподобайка. Підписка, дзвіночок, поділися, iTalki, Інстаграм, TikTok. Бувай!